Четвер, 13 липня. Читання з книги Буття.
Тоді приступив до нього Юда й каже: «Прошу, владико, дозволь твоєму рабові промовити до мого владики на вухо, і не прогнівись на твого раба, бо ж ти як сам фараон. Владика питав був своїх рабів, чи є, мовляв, у вас батько або брат. Ми відповіли владиці: є в нас старенький батько й молодий брат, який народився в нього під старість. Брат його вмер, і він один зостався з дітей своєї матері, то й полюбив його батько. Ти ж сказав до твоїх рабів: приведіть його до мене, щоб я поглянув на нього. Тоді ти сказав до рабів твоїх: коли не прийде ваш найменший брат з вами, не бачити вам більше лиця мого. І як ми повернулися до твого раба, мого батька, та й розповіли слова владики, тоді батько наш сказав: ідіть знову, купіть нам трохи харчів. А ми відповіли: не можемо йти. Як буде з нами наш найменший брат, то підемо. Ми бо не можемо з'явитися перед лицем цього мужа, коли не буде з нами нашого найменшого брата. Тоді твій раб, мій батько, каже до нас: ви самі знаєте, що двох тільки вродила мені моя жінка. Один з них пішов від мене, і я сказав: певно, роздерто його на кавалки, та й не бачив я його й досі. Як же ви візьмете від мене ще й цього, і спіткає його якесь лихо, то мене, сивоголового, зведете від смутку до Шеолу. Тут Йосиф не міг себе стримати перед усіма, які стояли коло нього, і закричав: «Виведіть усіх від мене!» І не зосталося при Йосифові нікого, коли він признавався своїм братам. І заплакав він уголос так, що почули єгиптяни і почув дім фараона. Та й каже Йосиф до братів своїх: «Я Йосиф! Чи ще живий мій батько?» Та брати його не могли йому відповісти, бо стривожились перед ним. А Йосиф каже до своїх братів: «Приступіть лишень до мене». І вони приступили. Та й каже він знову: «Я Йосиф, ваш брат, якого ви продали в Єгипет. Але ви тепер не завдавайте собі жалю і не ятріть себе, що продали мене сюди. На те бо, щоб зберегти вас при житті, Бог послав мене перед вами».
Коли Йосиф нарешті відкрив свою особу братам, заплакав він у голос так, що почули єгиптяни. А ці єгиптяни навіть не були з ним в одній кімнаті. З чим пов'язаний цей вражаючий прояв емоцій? Йосиф уже двічі зустрічався зі своїми братами, не сказавши їм, хто він такий. Але таке враження, що цього разу він просто не втримався і на великий подив своїх братів визнав, що є їхнім молодшим братом, якого вони спочатку хотіли вбити, а потім продали торговцям. Йосиф не заперечував біль свого минулого – зраду, розлуку, труднощі, в'язниці. Можливо, це було однією з причин, чому він так голосно ридав. Але він і не дозволяв цим минулим подіям впливати на майбутнє. Йому вдалося розпізнати дію Божої руки. Не задавайте собі жалю і не ятріть себе, що продали мене сюди. На те бо, щоб зберегти вас при житті, Бог послав мене перед вами. У цій одній із найзворушливіших сцен примирення в Старому Завіті Йосиф обцілував усіх своїх братів і плакав їм на шиї. Чи переживав ти коли-небудь усвідомлення того, що Бог використав певну травмуючу ситуацію на благо? Так. Такі моменти не обов'язково полегшують твій біль, але допомагають побачити, наскільки великий Бог. У таких ситуаціях ми усвідомлюємо, що Він завжди добре скерував наше життя, хоч ми не завжди розуміли це. І це вчить нас більше довіряти Йому в усіх сферах життя. На відміну від Йосифа, нам часто бракує віри, і ми не бачимо навіть у ретроспективі, як Бог діє посеред наших труднощів. Тому дуже важливо завжди пам'ятати, що Господь добрий, і наші негаразди є черговою нагодою зустріти дивовижну дію Його провидіння.
Отче, навчи мене довіряти Твоїй спасенній силі, особливо у важкі часи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.